Ну, нормально вообще, да? Я тобі так скажу. Із-за того, що ти вибирала оцю сукню, оцю свою красиву, елегантну сукню, ми запізнилися на пів концерта.
Не на пів концерта і нормально в мене сукня. Чого ти доколупався? Йди вже.
Камера, камера, тихо, камера, камера.
Та що камера?
Камера.
Ти ж не на концерті Coldplay, чого ти? Та й врешті-решт, ти мені чоловік. Я твоя не коханка, я твоя дружина.
Я просто не хочу, щоб ви не бачили поруч з цією сукнею, розумієш?
Ні, я понять не можу, що тобі моя сукня не подобається, а? Тобі моя сукня не подобається, чи що?
Та не в цьому питання. Просто вона на тобі сидить як клещ. В деяких містах навіть впилась.
Ти, ти подиви на нього, ні, йому сукня моя не подобається. Це сама красива, вообще-то, понятно?
Та ні, ну красива сукня, ну просто таке ощущение, как будто собака в шторі заплуталася. Поняв? І не може ніяк виплутатися. Наче, знаєш, наче дизайнером цієї сукні було село бомжів. І такий, і кожен від себе потрошечку додав. Знаєш, от мені здається, що зараз в РАЦСі потрібно казати і в любві, і в радості, і в цій сукні. От нема, нема в тебе смаку, як в мене, киця.
Знаєш, Юра, красива сукня, йди вже на міста сідай.
Та не розказуйте. Восьмий ряд, де?
Добрий вечір. Трошки запізнилася.
Все.
Здрасте.
Люди, здрасте, вибачте, будь ласка.
Сідай уже, люди дивляться.
Та харе ляляти, сли. Починає на мені.
Сукня, як у мене. Юра, тут поруч сидить людина, яка приймає участь в реаліті-шоу, де шукають своє кохання.
М? Цимбалюк?
Який цимбалюк, це Злата Огнєвіч.
Де? О, Огнєвіч Злата! Нічого себе, прикольно, слухай.
Що прикольно? Що прикольно, Юра, вона в такій самій сукні, як у мене.
Хм, красива сукня. От одразу видно, що у людини смак є.
В сенсі смак, ти тільки що казав, що цю сукню пошило село бомжів.
А що серед бомжів нема талановитих людей?
Так, Юра, я не буду сидіти з нею поруч в однаковій сукні.
Ти що, пишайся, в тебе сукня, як у Злати. Злата, соромтеся, у вас сукня, як у моєї дружини.
Так, все, Юра, я сказала, на концерті буде сидіти або вона, або...
Жаю компроміси. Бери ключі від машини, зустрінемося вдома. Давай. Валі, що?
Ні, що значить, що значить зустрінемося? Давай пересядемо.
Ти хочеш пересісти?
Я хочу пересісти.
Умора. Будь ласка.
Пошли, де там вільні місця?
Так краще? Краще так, да?
Не знаю, що.
Все, не мішай, будь ласка.
Ти що, загадав бажання?
Угу.
Що ти загадав?
Не можна казати, не збудеться.
Так, Юра, я зараз встану і піду.
Слухай, якщо тобі погано, ти можеш іти. Я тобі потім все розкажу.
Ні, а що це я маю йти? Хай вона йде. Скажи їй, хай вона йде.
Да?
Так.
Ні, ну я, звісно, можу спробувати. О, Злата, да. Е, цей. Е, а ви коли-небудь займалися сексом з жалості?
І що, не пішла?
Ні.
Мабуть, у неї ще стрьомніші були. Закальонна дівка. Ну що ти сидиш, Юра? Ну я ж все одно тут не видержу. Давай скажи їй що-небудь. Ну зроби.
А що, що я, що я можу?
Зроби, я не знаю.
Я можу хіба що подзвонити зараз в поліцію і сказати, що зала замінована. Бо в залі реальна бомба.
Ти сумасшедший! Ти сумасшедший чи що?
Все, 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 тихо, тихо, заспокойся. Можете просто одна на одну не дивитися. Все, одна на одну не дивимося. Все.
Що, дурний? Я що, не бачу, що ти там робиш?
Ну, переплутав, буває, що.
Та що ти происходить, я понять не можу.
Ну, що, ну переплутав. Ну, що ти, господі.
Переплутав. Просто можна сісти щось поріш.
Ну, тихо, успокойся, що за паніка? Давай просто подивимося концерт. Все.
Юра, швидко зроби так, щоб вона зняла сукню.
Як я це зроблю?
Возьми і зроби так, щоб вона зняла сукню.
Якщо б я міг зробити так, щоб Злата зняла сукню, я б на тобі не одружився. Ну, ти так ще, ну, щоб, ну, как би.
Ти що, дурний? Просто якось їй уговори, щоб вона сама зняла сукню.
Як я це зроблю?
Не знаю, запропонуй їй гроші.
Звідки в мене такі гроші?
Ну, не знаю, запропонуй зробити те, що ти найкраще всього вмієш робити.
Да? А. Що найкраще всього? Секундеса. А, чуєте, Злата, а вам часом не потрібні антимоскітні сітки? Які антимоскітні сітки? Рже вона з мене!
Які антимоскітні сітки?
Ну, вдави на жалість.
Жалість диви. Злата, прикиньте, я з нею живу.
Та ти придурочний якийсь. Так, все, не знімає вона, зніму я.
Не-не-не-не-не, оце не надо. Не надо, не надо. Нічого, зараз ми все изменим. О.
Хм.
Диви, тепер це зовсім різні сукні. Ха. Так, норм?
Ну да. Ну да. А чого раніше не мог таке придумати?
Ну, да. Господи, все, можемо дивитися концерт?
Все, дякую.
Все, давай.
Молодець.
Ну що, друзі, а ми продовжуємо.
Та вони що, знущаються з мене вообще? На тобі надінь, паразитіна, не буду я вже дивитися на цьому концерті.
Ей! Злата, де сюди?
Задовбав.
Ваші гучні оплески, Юрій Тачка Рогатун. І неймовірна, найстильніша співачка Злата Огнєвич в єдиному кварталі.